Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Вийшло друге відео, тому можете мене з цим привітати. В цьому відео я хочу показати вам частиночку минулого тижня. Воно буде таке б'юті, одразу забігаю наперед, тому що я ходила і на манікюр, і на макіяж, і на відкриття кабінету нового студії у нас в місті, а також відвідала нову для себе процедуру масажу. Можливо, вам буде цікаво побачити, як воно все працює, як це виглядає. Ось, тому всім приємного перегляду і буду вдячна за будь-яку активність.
Ну що ж, перше місце, куди я відправилася, це салон краси. Називається він Nail Мануфактура. Знаходиться у нас у Вишгороді. Тут уже такий достатньо весняний декорчик. Дівчатка працюють. Ну, а я прийшла на професійний макіяж. Трошечки покажу вам ось косметики, якою будуть працювати. Взагалі люблю ці всі організаційні моментики, такі, коли купа косметики, краса така, знаєте, в повітрі витає ось цей вайб такий б'юті. Мені це дуже все подобається. Ось ми вже приступили до макіяжу. Майстра мого звати Маргарита. Ось вона і є по сумісництву власниця студії. Спочатку підготовлюємо шкіру і потім вже почали наносити декоративну косметику та робити гарний макіяж. До речі, як і хотіла, ми робили такий дуже лайтовий, не сильно яскравий макіяж. Але я, в принципі, задоволена, я не хотіла саме тоді чогось яскравого, і тут ми з Маргаритою зійшлися. Але, звісно, трішки блискіток ніколи не помішає, тому ми додаємо, що там будемо малювати губки, і, в принципі, на цьому макіяж буде завершений. Ось після цього ми ще познімали відео, помонтували різні, пофотографувалися. Після цього я задоволена поїхала додому. Далі покажу вам маленьке відкриття кабінету також у нас у Вишгороді, куди я їздила, там кому цікаво, продовжуємо перегляд.
Всім доброго дня! Ми дуже раді, що сьогоднішній день ви всі сьогодні тут з нами і розділяєте з нами це відкриття. Дякую, що прийшли.
Нарешті велике відкриття відбувається прямо зараз.
Раз, два, три!
До речі, відкриття студії було саме 8 березня, ось тому суміщали корисне з приємним, дуже гарний дизайн мені сподобалось, були конкурси в цьому попкорні, до речі, були заховані номерочки, і потім в кінці серед них розігрували подаруночки. Був невеличкий фуршетик, у нас можна було скуштувати фруктики, апероль, шампанське і так далі. Взагалі атмосфера була дуже приємна.
Взагалі сьогодні дуже класне свято, 8 березня. Ми дуже Дуже раді, що саме з нами ви захотіли розділити це відкриття. І знаєте, це день, коли кожна жінка згадує про те, що вона така жіночна, така особлива, що це не просто, да, там свято там 8 березня, це саме про жінок, про наші особистості, про наш внутрішній стан також.
Я хочу провести такий невеличкий майстер-клас і розповісти, як наносити денний макіяж і як з нього можна зробити вечірній на швидку руку, так скажемо. Виділити ось ці сам колір, щоб був гарний. І ось так я пальчиком обережно розтушовую.
Всім роздали подаруночки, ми ще раз привітали власницю.
Боже, як це гарно, дівчатки, мені навіть таке не снилося.
І я вже поїхала на манікюр. На манікюр, до речі, я ходжу до своєї подружки, моя Іранчик робила мені нігтики. Сьогодні ми вирішили робити дизайн, ромашки малювали. Ось, взагалі нігтик був сам матовий, а ромашечки були глянцеві, і це взагалі дуже красиво виглядає, ви можете самі це спостерігати. Ось, вони такі дуже-дуже весняні і дуже-дуже ніжні. Ось тут взагалі я прям дуже-дуже кайфую. Далі я в Вишгороді відкрила для себе новий кабінет, скажімо так, це масаж. Він знаходиться в UDMed, можливо, хтось знає в Вишгороді, де це знаходиться. Ось дівчинка Раїса, масажист із досвідом. Працює на дуже класних засобах, так далі. Ось, до речі, власне, сертифікат. Ми робили масаж ендосферу, це для мене взагалі щось було вперше. Я знала про те, що є такий масаж, що є такі процедури, але ніколи не пробувала. І це було вперше, воно все дуже гарно світиться, дуже гарно виглядає. І приступили спочатку до звичайного масажу, ось, щоб розслабити тіло, а потім вже перейшли до ендомасажу, да, його ось так називають. Він придуманий був для спортсменів, але потім знайшли його ще переваги як антицелюлітний. Ось, тому дуже багато дівчат користуються цією знахідкою, ось, і ходять на такі масажі. Я для себе спробувала, мені дуже сподобалося. Забігаю наперед, скажу одразу, що масаж робився по всьому тілу абсолютно: руки, ноги, животик, бока, ніжки і навіть стопи.
Ну що ж, ось відео і добігло кінця, воно таке, знаєте, не дуже велике, але я думаю, що в принципі було цікаве, насичене. Ось, буду вдячна вам за ваші лайки, за ваші коментарі, за підписочки, якщо ви не підписані, і до зустрічі в нових відео. Пока!